Ось і надійшов момент, коли будемо качати мед із гібридного вулика Flow. Беремо, відкриваємо. О, будемо починати звідси. О, це там ключ вставляється. І тут. А тут ми знімемо. Так. Ну що, ось у нас ключ. Ого, трошки важко. Будемо частинами. Першу частину зробили, другу частину поставимо, до речі, банку, бо буде текти. Ось і дождалися майже. Мед на підході. З авторамки, без медогонки. Перша краплина меду. Історичний момент. Вітер здуває. Сьогодні сильний вітер. Но мед іде, ви бачите, він трохи густий. Ми з ним трохи затягнули. Все, збулася мрія мати мед з авторамки Flow. Ось він, з нашого гібридного вулика. Перший мед. Тече мед самотіком. Тече з гібридного вулика Flow, який ми самі зробили. Тече з авторамки Flow. І видно, що він зрілий. Капає горбиком. Велике відео на каналі Рогова Пасіка.